Авдіївська промзона на одному рівні з аеропортом та Дебальцево стала вже своєрідним символом української перемоги та незламності нашого духу. Кожен день ці позиції обстрілюють з важкої артилерії. Тут валяються осколки від снарядів та інший вибухонебезпечний брухт. Однак наші воїни тримаються та не збираються відступати ані на крок.
Я не знаю, где, я не знаю, где Покровская, там мне идти ветерок и идти прямо, прямо, прямо.
Упала сюда, короче, и залетела сюда.
Ага. А.
Если бы касочки не было?
Красава мой.
Держишь.
Давай.
Заходи.
Вночі трохи нам прилітає, а вдень більш-менш спокійно. Ну, можливо, ви бачили воронки, потрощено, ну, але нормально. Я думаю, що це звичайні методи ведення війни. На будь-якому якій ділянці намагаються прощупати, як то кажуть, там, де тонко, намагаються порвати. Безумовно, в нас тут не тонко, у нас тут чітко, спокійно, надійно і позитивно. Ми захищаємо батьківщину, відповідно, іноді буває втома, але якщо виникає певна ситуація, воно все якось забувається, не відчувається.
Вот это сегодня, вчерашнее. Вот это вчерашнее, и вот это вчера. Ну, наверное, они, ну, хотят это на опережение или еще что-то сказать. Профилактически.
Ну, ничего себе профилактика сто пятьдесят вторым калибром.
Нормально. Мы сталкивались и с, подго- с более подготовленными бойцами. Скорее всего, спецами. Было и такое. Пока не могу сказать о таком, о, о, то, что это о, большие специалисты. Знаете, подготовка, она не, мы же не стоим на месте, мы тоже готовимся к чему-то, тоже проходим опыт, опыт боев.